Щорічно в четверту суботу листопада в Україні відзначають День пам'яті жертв голодоморів. Ці події є важливою сторінкою в історії України, яку повинен знати кожен. Хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього. На жаль, наша історія має багато чорних сторінок, одна з яких – Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Геноцид українського народу, який забрав мільйони життів, цілі села, що назавжди зникли з карти. Голодомор забрав не одне покоління. Це те, про що потрібно пам'ятати.
Мене звуть Гольцева Каміла, я учениця восьмого Б класу загальноосвітньої школи номер п'ять. І сьогодні я хочу розповісти про трагічні сторінки в історії України, а саме про Голодомор. Моя прапрабабуся Кішкіна Прасков'я Павлівна народилася у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і, на жаль, стала жертвою Голодомору в Україні. Не завжди доїдала їжу до останньої крихти і ніколи не викидала і не дозволяла викидати хліб. Навіть коли вона знаходила зсохший бублик, вона розмочувала його у воді та їла. І я сподіваюся, як і сподівалася моя бабуся, що цей жах більше ніколи не повториться.
Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки.
Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це, та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила, та я не підійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт.
І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі я завжди бачила її. Я вижила. Я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та примара.
Щороку у четверту суботу.
Ти приніс мені яблуко?
А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблука.